Ось і настав останній день зими. Що ця зима принесла нам, зараз вам розповім усе по порядку. Ми з дітками садили жолуді. Це була ідея донечки, і вона хотіла виростити своє власне дерево. І ось ця її ідея відкрила, як і для дітей, так і для мене, нове світосприйняття. Спочатку дітки виховували в собі терпіння. А вони посадили жолуді і щодня бігали та дивились, чи не проріс росточок у їхніх горщичках. І ось майже через три тижні росточки з'явились, але тільки у горщику Крістіни. А от Олександра ні. Це було перше розчарування і дуже багато питань. А чому у мене дуб не росте? Що з ним сталося? А що я поганий? Я щось зробив не так? І тут дійсно треба було багато роботи провести для того, щоб пояснити, що насправді проблема не в ньому. І Олександру довелось проявити набагато більше терпіння і чекати ще цілий тиждень. А через тиждень ми вирішили розкопати землю і побачити, що ж там з росточком. А росточок насправді ріс, тільки він ріс у глиб землі, а не назовні. І ось велика радість. У мене незвичайний дуб, він росте хвилькою, так сказав Олександр. Ну і як тут не сказати? Я вибираю бути щасливим, навіть коли щось іде зовсім не так. Діти продовжували поливати і одного ранку помітили, що їхні росточки захворіли. Земля вкрилась плісінню. Звичайно, вони почали переживати. І вперше зрозуміли, що рослини, так як і люди, можуть хворіти. До речі, у цей час дітки також застудились та лікувались вдома. Що ж ми вирішили зробити? <clears throat> Ми акуратно зібрали всю землю з плісінню і пересадили дубочки у нові горщики. Дітки заспокоїлись і зрозуміли, що ґрунт, в якому росте будь-яка рослина, має бути здоровим, чистим, без шкідників. І тільки за таких умов рослина може рости гарно.
Вздовж декількох тижнів ми обговорювали з дітками тему добрих слів. Саме рослини допомогли мені передати істинне розуміння доброго слова. В образі насіння я змалювала добре слово. Якщо ми садимо насіння, з нього проростає росточок, листочки, квіточка. А ось плісінь – це погані слова. Плісінь завдає шкоду і біль рослині, а погані слова завдають шкоду і біль людині. Рослинка від плісені гине, а людина від поганих слів засмучується і навіть плаче. Отже, і так як ми видалили плісінь, щоб дубочки росли далі гарно, так і погані слова ми домовились не вимовляти, щоб всім було приємно знаходитись поруч. Це зразок, як візуально показувала діткам, які вони говорили хороші слова і погані слова. Наприклад, хороші слова. Олександр сказав: «Ти красива, я тебе люблю, дякую». Були і два поганих слова. Ми їх не вимовляємо, а просто ставили галочку. Але, як тут помітно, він сам тихенько прийшов і замалював е, ці галочки ось е, у вигляді квіточок, тобто йому самому неприємно, а, що є такі слова, він їх хотів зробити красивими. І саме візуально, коли дітки бачать, вони хочуть змінюватись, вони чітко бачать хороші слова і бачать кількість, скільки вони сказали не дуже приємних слів. І тут доречно говорити добрі слова саме собі і навчити дитину говорити ці слова собі. Я розумний, тому що я вмію рахувати, наприклад, від одинички до ста. Я охайний, тому що я чищу зубки, складую свої речі на поличку. Я сміливий, тому що я не боюсь говорити правду мамі і тату. Я добрий, тому що я ділюсь своїми іграшками. Я красивий, <laughs> тому що я слідкую за собою і я себе люблю. І це дуже важливо. І тут дітки познайомились із таким поняттям, як самоконтроль.
Коли я контролюю, що говорю та що роблю для того, аби всім було комфортно жити поруч. Дубочки росли і з'явились листочки, і дітям дуже хотілося носити горщики на руках і колихати їх як маленького бебі. Хотіли гладити листочки, вони такі були красиві, маленькі, ніжні. Але насправді від найменшого необережного дотику вони могли зламатись. І тут дітки вивчили ще одне поняття – це ніжність. Тих, кого ми любимо, ми повинні оберігати, бути ніжними з ними. Наприклад, говорити тихо, спокійно, не кричати, торкатися дуже ніжно, не штовхатись. І рослинки, як ніхто, допомогли пояснити, що від наших рухів, від наших жестів залежить дуже багато. Якщо придавити листочок рослинки, він зламається. Так само, якщо є малесенькі дітки і з ними необережно гратись, там, давити на них, падати, штовхати, то можна їм завдати біль. Це дуже актуально в моїй сім'ї, адже є зовсім маленька донечка, якій скоро буде рік. І ось коли старші дітки з нею граються, постійно потрібно повторювати, що це наче маленька рослиночка, якій, з якою потрібно бути дуже обережним та ніжним. Отже, проєкт вирощування дубочки вдома приніс дуже багато нового, дуже багато духовних плодів, розуміння, що таке любов, що таке радість, що таке терпіння, мир, самоконтроль і ніжність. Ось такий наш невеличкий проєкт, який ми реалізували цією зимою з дітками.